После того, как пострадавшие под их давлением и контролем заключали контракт с Министерством обороны и отправлялись в зону СВО, добраться до них становилось непросто.
Как только останавливаются боевые действия, вот просто они остановились, европейцы тут же начинают вводить войска.
Стального дикобраза, о котором говорил коллега. Проблемы в российском обществе, которое, естественно, не поймет этого перемирия ради перемирия.
Ну еще надо продолжать. Может, еще годик. Может, еще годик. А там, может, с Трампом что-то случится.
Что приводит к антисанитарии. Мы не можем натопить бани, помыться.
Они лежат там и воняют.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий наш огляд російської пропаганди. Тут ми вам розкажемо, скільки разів, спойлер, кожен раз вони збрехали, як тільки починали говорити про повагу, пробачте, про неповагу до СВОшників і про життя за поребриком в цілому. Все, щоб ніхто навіть на секунду не повторював помилок Дональда Трампа і не думав, що росіяни бодай десь і в чомусь можуть нас перемагати. Тож, друзі, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Я обожнюю читати ваші жарти та ваші коментарі в секції чату. Ну і, звісно, не обходьте стороною наш збір. Я неймовірно щаслива вам повідомити, що ми вже максимально близькі до його завершення. Останні метри нас відділяють від того, що баночка у 250 тисяч гривень була переповненою. Нагадую, що ми підтримуємо збір для 144-ї окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників, які знаходяться на тому самому Куп'янському напрямку, який оточення Путіна і Путін тільки за останні 2 місяці тричі брали. Тож, друзі, для того, щоб підтримувати відсіч, опір, боротьбу наших Збройних сил, підтримуйте цей збір. Посилання в описі до нашого випуску. Ну а ви тим часом, звісно, отримуйте задоволення від чудової історії, яку ми знайшли для вас з території Росії. Отже, шахраї, як ви пам'ятаєте, створюють тисячі різноманітних схем, як заробити на СВОшниках, як одружитися, потім отримувати виплати.
Их происхождение хозяин пытался объяснить, но как-то малоубедительно.
Але ця історія воістину унікальна. Отже, шахраї одружували безхатьків, бомжів із повіями. Після чого відправляли щасливих чоловіків, новоспечених чоловіків на СВО і віджимали в них виплати. Щоб дістатися до грошей, до нерухомості потерпілих, підозрювані змушували їх вступати у ті самі фіктивні шлюби. Щоправда, тут, звісно, виникає питання, звідки у бомжа печенька, тобто звідки у бомжа квартирка.
Мошенники и брали в оборот тех, у кого не было родственников, либо контакт с ними потерян на почве злоупотребления спиртным.
Використовувати жінок із низькою соціальною відповідальністю виявилося цілком у дусі Такого собі середньостатистичного російського ділця. Той, хто вже має кримінальний досвід, зрозумів, що ну а чому би не взяти тих, хто не будуть торгувати ну прям напряму тілом, а торгунуть тільки один раз, а за це он скільки отримують.
Откуда Энса? У меня сделка состоялась.
Чтобы добраться до денег и недвижимости потерпевших, подозреваемые вынуждали их вступать в фиктивные браки. Использовать женщин с пониженной социальной ответственностью оказалось вполне духе второго новочебоксарца, судимого за организацию салона, где под видом массажа клиенты получали интим-услуги. Об этом мы рассказывали 7 лет назад. Подозреваемые думали, что учли ошибки прошлого. После того, как пострадавшие под их давлением и контролем заключали контракт с Министерством обороны и отправлялись в зону СВО, добраться до них становилось непросто, но оперативники справились.
Отже, правоохоронні органи просто всі ці довгі роки тепер складають для себе цілу картотеку, як саме росіяни заробляють на тих, хто відправляється помирати на СВО.
Успели опросить и бойца, который сейчас считается пропавшим без вести. Сотрудники полиции не сомневались, что мошенники попытаются добраться до переведенных ему государством выплат и запланировали мероприятие во взаимодействии с кредитным учреждением. Полученные путем обмана суммой более чем 2 миллиона рублей фигуранты также не успели распорядиться, как говорится, по независящим от них обстоятельствам. По оперативной информации, пострадавших от их противоправной деятельности как минимум двое. Их точное количество будет установлено в ходе расследования уголовного дела.
Важливо не аналізувати те, що відбувається зараз, важливо аналізувати те, що росіяни в теорії мають зробити. Ось новий принцип їхньої щоденної роботи в їхніх студіях. Якщо ви подивитесь, то день сьогоднішній там майже не обговорюється. Ані ситуація на фронті, ані ситуація з російськими військовими, та навіть перемовини чи стосунки з європейцями, ну так, дуже побіжно і не конкретно. Краще говорити про глобальне, як Росія буде перемагати в цілому Україну. Мовляв, є такий вислів, на який посилаються російські пропагандисти Суворова, що недорубаний ліс знову переросте. Я вам перекладу. Це про нас із вами, що от нам дають волю, і ми знову-знову зростаємо. Мовляв, колись наївні добрі росіяни вже нам повірили і отримали Мінські угоди. Після чого що відбулося? Правильно, ми прийшли і напали на Росію. Тож зараз росіяни закликають росіян, самих себе, не бути дурними, не допускати тих самих помилок і не давати Україні існувати. Все це в контексті і репараційного кредиту, і підтримки Європою України. Мовляв, треба бити в усі больові точки. Тільки б цей нацистський режим знову і знову не приходив і не нападав на Росію.
Очевидно, мы сильней.
Давайте проявим вот эту вот добрую волю, что-то, может быть, выиграем.
А вы знаете, под это дело напрашивается цитата, значит, нашего знаменитого полководца Суворова: «Недорубленный лес снова прорастет».
Ага.
Мы понимаем прекрасно, что мы уже получали этот результат. Минские соглашения — это была передышка, за счет которой была нарощена мощь. Что сейчас говорит Урсула фон дер Ляйен? Мы заберем деньги или выделим кредит Украине, чтобы она стала железным дикобразом.
Угу.
Как только останавливаются боевые действия, вот просто они остановились, европейцы тут же начинают вводить войска, не спрашивая нас. Это однозначно новая эскалация, но уже с Европой. Поэтому мы остановиться просто физически не можем, потому что с той стороны нас не слышат.
І зрештою я не розумію, ну як так можна? На 180 градусів, ну не менше, прям на 180. Всі ці роки ми з вами були свідками, як росіяни стверджували, що вони воюють із усім Європейським Союзом. Увесь блок НАТО і не тільки протистоїть Російській Федерації. Ну всі ці пламенні речі Маргарити Сімонян, її покійного чоловічка Кеосаяна, Соловйов, ну всі ж вони ходили колами довкола однієї тієї ж самої неправдивої тези. Тут все, 25-й рік. Інші обставини. Америка більше не така войовнича до Москви, як це було при Джо Байдені. Тобто всі ворогами бути не можуть, треба шукати друзів. Хай Дональд Трамп та сучасні американці будуть набагато ближчими для росіян. Тож тоді ворогом стає ще більшим Європа.
Они хотят передышки, перемирия, недорубленного леса, чтобы могло сразу вырасти.
Угу.
Это раз. Два. Все эти сказки и разговоры, что если мы получим мир, американцы вложат в Россию кучу денег, остаются сказками, разговорами и заманухами, потому что не будет никаких американских инвестиций и огромных проектов без снятия санкций.
Не, я про это даже не.
Не будет снятия санкций без согласия Евросоюза и американского Конгресса, который со следующего года будет еще более антироссийский, чем он антироссийский сейчас.
Прописывайте в договоре.
Поэтому никаких вот этих вот подарков нам не будет.
Тільки зараз росіяни безкінечно погрожують Брюсселю, Варшаві, Парижу, Берліну, неважливо кому. Просто погрожують, що, не дай Боже, вони щось зроблять. Так зачекайте. А де ж поділися тези про те, що ви давним-давно у війні? Навіщо ви погрожуєте тим, із ким ви давно воюєте і, як ви самі стверджували, неодноразово ще й дуже і дуже суттєво перемагаєте? Одним словом, я б на місці росіян, м'яко кажучи, заплуталась у свідченнях, а ще задалась би питанням, а чому в нас все за книжкою Орвелла? Чому вчора ми з ними вже воювали, а сьогодні тільки готуємось?
Что мы получаем по итогу перемирия? Стального дикобраза, о котором говорил коллега.
Проблемы в российском обществе, которое, естественно, не поймет этого перемирия ради перемирия.
Ну, хорошо, а если мы сейчас не остановимся и продолжим, тогда у них будет, как Ваня сказал, еще более агрессивная какая-то реакция.
Если мы сейчас не остановимся, она может быть риторически сколько угодно агрессивная, но они сейчас подошли к тому моменту практически по всем направлениям, к той границе, пересечение которой означает прямое вовлечение в войну.
Или они испугаются. Тут я не знаю. Обе.
Ну и что?
И пока Европа не готова это делать, они будут ругаться громче, они будут возмущаться больше.
Ну, что значит она не готова? Вот Ваня вам показывал кадры из Британии, где этого хули хоронили и тут же обсуждали, сколько
Нет, скоро петарды в подсвинках пойдут.
Да.
Как бы еще
народу.
Ну, пускай я
каких-нибудь хули отправить туда?
Да.
Да.
посмотрю, как сейчас они ведут свой контингент британцы на территорию России или, да пусть даже Украины.
Нет, <laughs> они могут ввести...
Пусть они будут уничтожены, будут досрочные выборы.
Нет, они могут его ввести только после того, как остановятся военные действия.
Конечно.
Європа – це цвинтар здохлих імперій. Це не мої слова, це стверджують так пропагандисти. В цьому і є сенс. Європа і справді давним-давно відмовилася від будь-яких своїх імперських амбіцій. Чимало європейських держав відпустили всі ті території, які мали. І подивіться, що із ними відбулося. Як виглядає сьогодні, ну, наприклад, Великобританія. Окей, це не в прямому сенсі Європа, але, звісно, це частина євроатлантичної спільноти. Що відбувається зараз з Іспанією, як себе почуває Португалія? Всі ці країни набагато багатші, розвиненіші і щасливіші за Росію, яка не збирається нічого відпускати, а навпаки, мріє тільки збирати, збирати і промножувати території.
И вот все, что происходит в отношении переговоров, в отношении так называемых замороженных наших активов, все это продиктовано именно этим. Но это полная бессмыслица и тщета. Тщета.
Все суета?
Потому что суета-сует. И знаешь, Володя, почему? Потому что я могу дать определение нынешней Европе, вот этой территории западного полуострова Евразийского континента. Вот эта нынешняя Европа – это кладбище сдохших империй. Вот что это такое.
Красиво.
Это кладбище сдохших империй. Они лежат там и воняют, и отравляют воздух вокруг на целый континент. Все, ничего больше. Поэтому могут цепляться зубами, может не цепляться. Можем включить песню «Зомби тоже любят играть в баскетбол». Любые могут быть развлечения.
Там нехорошее слово.
Но историческая судьба – это кладбище сдохших империй.
Красиво.
Тож, поки пропагандисти роблять чи ставлять діагноз Європі, називаючи її цвинтарем, вони б краще замислилися, а яке майбутнє у самої Росії, та, яка зараз вже не тягне все, що має, і ту кількість населення, яка в неї є. Чи не стане вона в цілому цвинтаром для існуючих навіть національних республік? Хоча це, мабуть, питання вже до якихось інших правителів. І з Путіним все давним-давно ясно.
А теперь представьте, нет никакой торговли с Европой.
И не будет в обозримом будущем. Куда деться? Зачем метр на границе? Бессмыслица абсолютно. Абсолютная бессмыслица. Поэтому любопытные происходят превращения во всем этом деле. Ну и совсем Да, совсем актуально.
Судьба такая.
Вот все это, наверное, не в этих словах, да, наверное, в каких-то других словах. Я думаю, там очень многие понимают. И в этом смысле идут ва-банк, но, кстати, совершенно такой тупой, без шансов ва-банк. Ва-банк абсолютно без шансов. Они думают, ну еще надо продолжать, может еще годик, может еще годик, а там может с Трампом что-то случиться, и мы зацепимся зубами за последнюю травинку на краю пропасти, зацепимся зубами и выползем потом.
Тож запам'ятали, правда, що Європа – це цвинтар колишніх здохлих імперій. А що ж відбувається сьогодні із останньою імперією? Як же живуть народи Російської Федерації, як багатіють, як відчувають себе, певно, щасливими та заможними? Або просто для того, щоб не змерзнути, звертаються до воєнного злочинця Путіна, бо не можуть отримати дрова.
Владимир Владимирович, обращаются к вам жители поселка Золотуха, Онежский район, Архангельская область. В данный момент мы 2 года не можем получить завоза дров и сидим без дров, что приводит к антисанитарии.
Дожились, правда? Все як в 19 столітті буквально. На даний момент, кажуть мешканці розвиненої багатої імперії Росії, вже як 2 роки ніхто не може отримати завезення дров і сидять без цього. Все, що їм привозять, це призводить до антисанітарії, бо не можуть натопити лазні, помитися. Ще раз, ми говоримо про сучасність, про 25-й рік, про певний населений пункт, де, виявляється, без дров не можна елементарно помитися. Я навіть шуткувати вже не буду про те, що в них немає унітазів, це апріорі здається зрозуміло. Звісно, саме така нація, звісно, саме такі людішки і готові йти до завоювань, почати з України і перекинутися далі на європейські держави. Європейці будуть, скоріш за все, втікати просто від одного смороду росіян.
Мы не можем натопить бани, помыться. И администрация Онежского района проявляет полное бездействие. Вот. Куда нам еще обратиться? Обращались везде. В областную прокуратуру, в окружную прокуратуру, к главе администрации Онежского района. Дров нам так и нет. Сроки постоянно переносят, а мы остаемся без дров. Прошу принять меры и посодействовать нам. Помогите. У нас в основном жители все пенсионного возраста, инвалиды. Если это самое женщины, семьи, у которых дети воюют на СВО, погибшие дети на СВО.
А мы остаемся без дров. Почему такое отношение к нам? Трем поселкам: Куша, Унежма и Золотуха.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше, не проходьте повз нашого донату, тобто нашого збору в підтримку 144-ї окремої механізованої бригади. Ми вже майже на завершальній стадії збору донатів на цей збір. Ну і, звісно, нам дуже хочеться, щоб якомога швидше його можна було закрити. Без вас, вашої допомоги неможливо собі цього уявити, тож переходьте за посиланням у нас в описі і підтримуйте цей збір. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!